Автосалоні Trade Motors в продажі є ось така Audi A6 2015 року випуску, 3 літра турбодизельний двигунчик на повному приводі та на автоматичній коробочці передач. Це 7 рестайлінг на топовій оптиці, омивачі фар, передні задні парктроніки, 19 колеса, білий чудовий колір, який гармонічно вписується в цей автомобіль. Безключовий доступ по колу, електропривід задньої кришки багажника, версія на 40 TDI. Дуже гарний автомобіль, весь в рідній фарбі. По салону маємо ось таку приємну підсвіточку Audi, повний електросклопакет, дитячі замочки, електрорегулювання передніх дзеркал зі складанням та підігрівом, пам'ять сидінь, преміальна акустика Bose, електрорегулювання передніх сидінь, чорний доглянутий шкіряний салон автомобіля майже в ідеальному стані, люк, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, мультимедійне шкіряне кермо з управлінням бортовим комп'ютером, голосовим керуванням, навігацією та підігрів керма присутні, 151 тисяча пробігу, широка виїзна мультимедіа, автоматична коробочка передач, чотирьохзонний клімат-контрольчик з підігрівом усіх сидінь і обдувами також передніх сидінь. Електронне гальмо, запуск двигуна автомобіль з кнопочки, джойстик для управління мультимедійною системою. Дуже гарне авто, доглянуте, привезене з Кореї. Ціле, без пошкоджень, з рідним пробігом 150 тисяч. Тож не зволікайте, адреса вулиця Павла Лисенка, 8, автосалон Trade Motors. Ця красуня чекає саме на тебе.